Я думаю, не тільки кожен курсант, але і кожна людина в цій державі повинна задати питання, а що ти зробив для цієї держави? Звісно, якщо ти прийшов з метою захищати свою країну, то ти повинен задати собі питання, а як я можу захистити свою країну? Тобто, наскільки я викладаюся для того, щоб бути максимально ефективним в даній місії. В першу чергу, сержант повинен бути прикладом для свого особового складу. Тобто, якщо він вимагає від своїх підлеглих е, гарно стріляти, то він сам повинен вміти стріляти і своїм прикладом показувати, як це треба. Е, Якщо сержант заставляє когось бігати і чи то присідати, чи то виконувати якусь фізичну, фізичну вправу, то відповідно він сам повинен це вміти. Сержант повинен вміти думати, не тільки виконувати накази офіцерів, але і бути ініціативним. Він повинен думати, як краще в тій чи іншій ситуації поступити, там, чи, чи то в бою, чи то по, по виконанню якихось інших завдань. В першу чергу це приклад, приклад для свого особового складу. Якість війська дуже залежить від якості, якраз від якості сержантського складу. Я можу сказати по тим людям, з якими я працюю, що це як мінімум люди мотивовані. Основна їх частина. Звісно, не можна нікому залізти в голову і зрозуміти, як себе людина поведе в конкретному бою чи в якійсь складній ситуації. Як мінімум, ми бачимо мотивацію. Те, що ці люди в більшості, своїй більшості прийшли самі, це вже говорить про те, що їх не загнали з-під палки. Людина мотивована, вона мотивована тоді до всього. Вона мотивована до навчань, вона мотивована до саморозвитку. Ну і, звісно, вона мотивована до перемоги, загальної перемоги. І, в принципі, це і спонукає людей працювати над собою. Бояться, мабуть, будуть всі. Важко, але, знову ж таки, всі, майже всі його долають. Іноді є випадки, коли люди впадають в ступор, але потім виходять. Справа в тому, що дуже часто приходять люди, в яких ти можеш бути не впевнений. Тобто вони якось себе показують на курсі невпевнено. А попадаючи на війну, вони дійсно стають воїнами. Особисто сам бачив приклади таких людей, які не проходили відбори у більш серйозні підрозділи, більш серйозні групи, але потім, попадаючи на війну, вони навіть керували іншими людьми, і в них були свої підлеглі.
Якщо ти здався на самому початку, то як ти себе поведеш потім? Тому треба триматися. В кого не вийшло за першим разом там, здати якісь нормативи чи отримати шеврон, головне не здаватися. Я дуже часто бачив людей, які за своїми фізичними можливостями дуже поступалися здоровим, накачаним, розмальованим хлопцям, але їхній дух іноді навіть був сильніший. Тому в першу чергу відіграє роль дух бійця. Ніж як символ боротьби, як символ нескореності духу вручили сержантам для того, щоб відзначити їхні високі показники, їхню старанність на цьому курсі. Ще в своїй поемі «Гайдамаки» Тарас Шевченко описував, як тогочасні українські воїни освячували ножи на боротьбу. Так само і сьогодні ніж – це атрибут кожного воїна. Тобто це не тільки повсякденний інструмент, необхідний інструмент, але і невід'ємна частина будь-якого солдата. Справжній сержант – це честь, відданість, відповідальність і професіоналізм.